Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його, хто виповість могутність Господню, висловить у голос усі хвали Його, блаженні ті, що хороняють правосуддя і чинять правду повсякчасно. Пом'яни нас, Господи, в любові до народу Твого, зглянься на нас спасенням Твоїм, щоб ми бачили в добрі вибраних Твоїх і веселилися веселістю народу Твого, хвалилися разом з насліддям Твоїм. Ми зрішили з отцями нашими жили беззаконно, несправедливо. Отці наші в Єгипті не зрозуміли чудес твоїх, не пам'ятали вони множества милости твоєї, і прогнівили тебе, коли входили в море червоне. Але Він урятував їх задля імени свого, щоб показати могутність свою, і наказав Червоному морю, і воно висохло, і перевів їх через безодню, як через пустиню, і врятував їх від рук ненависників, і визволив їх від руки ворога. Вода покрила гнобителів їх, не залишилося жодного з них, і повірили словам Його, і заспівали хвалу Його, але скоро забули діла Його, не поклали надії на волю Його, і вдавалися в марницю в пустині, і спокушали Бога в місці безводному, і він дав їм, чого просили вони, і послав пересит у душі їхній, і прогнівили Мойсея в таборі. І арона святого Господнього. Розступилась земля і поглинула датана, і покрила зборище Авіронове, і запалився вогонь у зборищі їх, і спалило полум'я грішників, і зробили тельця прихориві, і поклонились кумирові, і замінили славу свою на подобу тельця, що траву їсть, забули Бога, Спасителя свого, що великий вчинив у Єгипті, чудав землі хамові і страшне в Червоному морі. І сказав, що геть би вигубив їх, коли б Мосей, вибранець його, не став перед ним під час нищення, щоб відвернути ярість гніву його, щоб він не вигубив. За ніщо вони мали землю пожадану, і не повірили слову Його, і нарікали в наметах своїх, не слухали голосу Господнього, і підняв він руку свою на них, щоб повалити їх у пустині, і розсіяти між поганими рідких і по країнах розсипати їх, посвячувались Ваалові з пеору і їли жертви мертвих, і прогнівили його ділами своїми, і велика пошість стала серед них. І встав Аїнес, і вблагав, і лихо минулося, і поставлено йому це за праведність і зроду до віку. і прогнівили його при воді сперечання, і постраждав Мойсей за них, бо вони роздратували Духа Його. І устами своїми, і сумнівом говорив він не винищили вони народів, що про них сказав їм Господь, і змішалися з поганими, і навчилися звичаїв їх, і служили кумирам їх, і була ця принада для них, і приносили демонам у жертву синів своїх і дочок своїх, і пролили кров неповинну, кров синів своїх і дочок, що в жертву кумирам ханаанським приносили, і кров'ю пересякла земля. І осквернились ділами своїми, і розпусно провадили життя своє, і рознівався Господь яростю на народ свій, і противним стало йому насліддя його, і в руки ворогів віддав їх, і заволоділи ними ті, що ненавидять їх, і гнобили їх вороги їх, і упокорилися вони під руками їх. Дуже часто визволяв він їх, та вони прогнівляли його наміром своїм, і зазнали упокорення в беззаконнях своїх. І побачив їх Господь у час скорботи їх, коли почув благання їх, і згадав заповіт свій, і з множества милости своєї пожалував, і подав милосердя для них від усіх тих, що полонили їх. Спаси нас, Господи, Боже наш, і визбирай нас поміж поган, щоби прославляли ім'я Твоє святеє, хвалилися хвалою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїлю, од віку й до віку і скаже весь народ. Нехай буде, нехай буде. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Нехай скажуть визволені Господом, що їх він визволив із руки ворога, і забрав їх із країв, із сходу та заходу, і з півночі та від моря. Блукали вони в пустині безводній, не знаходили дороги до міста заселеного, Голодні і спрагнені. Душа їх умлівала в них, і кликали до Господа у стражданні своєму, і Він визволив їх із недолі їх, і повів їх простим шляхом, щоб увійшли до міста заселеного. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським, бо Він наситив душу спрагнену і душу зголоднілу наповнив добром тих, що сиділи в темряві й тіні смертній, скованих злиднями та залізом. Вони противилися Словам Божим, і волю Всевишнього зневажили, і скорилось в трудах серці їх, знемоглись вони, і не було хто поміг би, і взивали до Господа у стражданні своїм, і він визволив їх від нужди їх, і вивів їх із темряви й тіні смертної, і розірвав кайдани їх. Нехай прославляють Господа за милість його і за чуда його синам людським, бо розбив він ворога ворота мідяні. І засуви залізні поламав, узяв їх із путі беззаконня їх, бо за беззаконня свої були вони упокорені. Усякою справою бредилася душа їх, і наблизились вони до воріт смерті, і взивали до Господа в стражданні своїм, і Він спас їх від нужди їх, послав слово своє і зцілив їх, і визволив їх від загибелі їх. Нехай прославляють Господа за милість його та за чуда його синам людським. І нехай принесуть йому жертву хвали, і нехай провідають діла Його в радості. Ті, що в море пливуть на кораблях, мають працю на водах великих, вони бачили діла Господні і чуда його у глибині. Він сказав, і знявся буйний вітер, і повстали хвилі його, встають до неба і спадають безодню, і завмирала в, нещастя, в нещасті душа їх, стривожилися, захиталися, наче п'яні, і щезла вся мудрість їх. І взивали до Господа в стражданні своєму, і Він вивів їх із нужди їх, і наказав бурі, і стала тиша, і замовкли хвилі її, і звеселилися, що замовкли вони, і привів їх до пристані прагнення їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським. Нехай вихваляють його громаді народній і на зборах старшин нехай прославляють Його. Він обернув ріки в пустиню. І потоки водяні в суху землю, землю полодовиту, в солонець за злобу тих, що мешкають на ній. Він обернув пустиню в озера вод повні, і землю безводну потоки водяні, і оселив там голодних, і заклали вони міста заселені, і обсіяли поля, і насадили виноградники, і збирали плід урожайний, і благословив їх, і вельми розмножились, і худоби їх не зменшив. Але знов стало їх мало, і страждали від гноблення, лиха та недуги. Розлилося пониження на князів їх, і він покинув їх, щоб лукали в місті непрохідному, а не дорогою, і допоміг у Богому в біді, і розмножив родини, як вівці, Побачать праведні і звеселяться, і всяке беззаконня замкне уста свої, хто мудрий, і збережеться, і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, в віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і вихваляти у славі моїй. Встаньте, псалтирю та гуслі, я встану рано. Буду прославляти Тебе, Господи, між народами, буду співати тобі, між поганами. бо велика, вище неба, милість Твоя, і аж до хмар, правда Твоя. Вознесися на небеса Боже. І по всій землі слава твоя, щоб визволилися улюблені твої, спаси правицю твою і вислухай мене, Бог сказав у святині своїй, піднесуся і розділю Сикиму, і долину остель розмірю. Мій є Галаат і мій є Манасія, і Єфрем, охорона голови моєї, Юда, цар мій, моав, начиння надії моєї, на ідумею покладу обов'я моє, мені чужинці покорилися. Хто веде мене до міста укріпленого, хто доведе мене аж до ідумеї? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і чи не вийдеш, Боже, з синами, силами нашими, дай нам поміч у журбі, бо марне спасення людське. З Богом покажемо силу, і він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї, не промовчи, бо уста грішника і уста лукавого проти мене відкрилися, лихословили на мене язиком лукавим. І словами ненависними оточили мене і напали на мене без вини. Замість того, щоб любити мене, вони обмовляли мене, а я молився, і відплачували мені злом за добро, і ненавистю за любов мою. Постав над ним грішника і нехай стане диявол праворуч його. Коли він буде судитися, нехай вийде засуджений, і молитва Його нехай буде гріхом, нехай будуть дні його короткі, і гідність його нехай прийме інший. Нехай будуть сини його сиротами і дружина його вдовою, блукаючи, нехай переселяються сини Його і вжебрають, нехай будуть вигнані з домів своїх, нехай стягне лихвар з нього все, що Він має, і нехай розграбують чужі працю Його, нехай не має Він оборонця, нехай не буде милосердного для сиріт Його, нехай будуть діти Його вигублені, роді одному нехай загине ім'я Його, нехай згадається беззаконня батьків Його перед Господом. І гріх матері, нехай його не очиститься, нехай будуть перед Господом завжди, і нехай знищиться в землі пам'ять їх за те, що не пам'ятав він чинити милість, і переслідував чоловіка бідного і вбогого, і зажуреного в серці, щоб умертвити, і возлюбив прокляття, і воно спаде на нього, і не захотів благословення, і воно віддалиться від нього. Одягнувся в прокляття, як в одежу, і воно війшло наче вода внутро Його, і наче олива в кості Його. Нехай воно буде йому за одежу, в яку одягається, і за пояс, що ним завжди оперезується, така доля тих, що вмовляють мене перед Господом, і говорять лукаве на душу мою. А ти, Господи, Господи, вчини зо мною задля імени Твого, бо добра милість Твоя. Визволи мене бо я бідний і убогий, і серце моє стривожилося в мені. Я щез, наче тінь, коли вона відхиляється, стрясли мене, немов сарану, коліна мої ослабли від посту і тіло моє змінилося без оливи, і я став глумом для них, подивились на мене і покивали головами своїми. Поможи мені, Господи Боже мій, і спаси мене за милістю твоєю, і нехай зрозуміють, що це рука Твоя і що Ти, Господи, учинив це. Будуть вони проклинати, а Ти благословляти будеш. Ті, що повстають на мене, нехай осоромляться, а слуга твій заселиться. Нехай одягнуться в сором ті, що обмовляють мене, і нехай обгорнуться, як одежею, соромом своїм. Вельми прославлю Господа устами моїми, і серед многих буду хвалити Його, бо Він став праворуч у Богого, що спасти від гонителів душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святи, кріпкість, ти безсмертний помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкість, ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий святи безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і цілий немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям наш, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Вік мій кінчається, і страшний престол готується, а ріка вогненна тече, погрожуючи мукою і пекельним полум'ям. Пошли мені зливу сліз, що погасили всю силу їх, бо ти хочеш, щоб усі люди спаслися, примолостивий Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Усе життя! Закон, осквернивши гріхами, припадаю до тебе і кличу, серце чисте чи в мені і, навернувши мене перед кінцем, помилуй мене, Боже, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа пречиста, стіно християн, вибав людей, що постійно просять Тебе, аби дала спротив ворогам, гордим думкам, щоб усі ми казали Тобі радуйся, приблагодатна. Господи помилуй Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилу, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помили, Господи помили, Господи, помилуй, Господи помили. Тобі, Господи, єдиному, благому не злопам'ятному, сповідаю гріхи мої, до тебе припадаю, кличучи недостойний, згрішив я, Господи, згрішив, недостойний глянути на висоту небесну через численність неправд моїх. Але Ти, Господи мій, Господи, даруй мені сльози каяття, єдиний, благий, милостивий, щоб ними я Тебе умолив, щоб Ти очистив мене перед кінцем від усякого гріха, страшне і грізне місце маю пройти. Коли розлучуся з тілом, і стрінуть мене численні понурі і юті демони, і ніхто з помічу не прийде, ані не вибавить мене. Тому припадаю до Твоєї доброти, не передай мене тим, що будуть знущатися наді мною, нехай не поглумняться наді мною вороги мої, благий Господи, щоб не казали у руки наші зловився, до нас попав. Ні, Господи, не забудь щедро твоїх і не воздай мені за беззаконням моїм. Ані не відвертай обличчя свого від мене, але ти, Господи, покарай мене тільки добротою і щедротами, щоб ворог мій не тішився наді мною, погаси його закляття наді мною і знівеч усе діяння Його, і проклади мені до Тебе бездоганну дорогу, благий Господи, бо хоч я згрішив, та не прибіг до іншого лікаря, і не простяг руки своєї до чужого Бога, не відкинь моління мого. Але вислухай мене своєю добротою і утверди моє серце у страсі Твої. Нехай же буде благодать Твоя на мені, Господи, немов вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти боєси, Господи, світло ясніше від усякого світла. Радість більша за всяку радість, спокій більший від усякого спокою, життя істини і спасення, що перебуває на віки віків. Амінь. Святий Боже, святи, кріпкі, святи, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкі, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, і цілий немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині час і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіти, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіти, поклонівся Христу, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонівся. І припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.